Що потрібно, аби встановити рекорд України? Майже сотня шпаг, стільки ж учасників і трохи спортивного шаленства. У столичній школі Midgard провели наймасовіший урок фехтування офіційно, з дипломом від Національного рекорду України і купою вражень.
Дуже важливо поселити зерно цікавості учнів новими видами спорту. Тільки через драйв і цікавість можна заохотити їх займатися, напружуватися і ставати чемпіонами.
Драйву як на фіналі Олімпіади. Діти вправлялися в майстерності фехтування, а тренери і зіркові гості лише встигали замріяно зітхати.
Взагалі моя мрія, щоб фехтування було як національний вид спорту України, щоб було більше чемпіонів, більше діток займалося, більше наших представників було на Олімпійських іграх. І, ну, це така ціль, до якої будемо йти.
У Midgard упевнені, там, де дітям цікаво, там і ростуть майбутні чемпіони та переможці. Можливо, саме з цього року почалася чиясь дорога до золота.